Наших вдома стало ще більше. Сьогодні відбувся перший етап обміну полоненими, про який домовлялися тиждень тому в турецькому Стамбулі українська та російська делегації. З міркувань безпеки кількість звільнених оприлюднять після завершення всієї операції. Додому мають повернутися всі тяжко хворі захисники, а також бійці віком до 25 років. Як зустрічали наших, перші емоції, дзвінки додому, все бачила наша кореспондентка Наталя Кулик, яка зараз приєднується до нас у прямому ефірі. Я вітаю вас, Наталю. Отже, ми вже бачили перші емоції, перші дзвінки додому, перші вигуки «Слава Україні!». Але ви бачили все від початку і до завершення. Чекаємо від вас усіх деталей цього обміну.
Вітаю, Олено. Дійсно, багато сліз, але водночас нестримної надії та віри я побачила та відчула сьогодні, тому що наймолодші захисники України повернулися з російського полону, і ми зустрічали їх на локації разом з їхніми рідними, але також з рідними бійців, які досі залишаються в російських катівнях або вважаються зниклими безвісти. І, власне, ми були свідками дуже щемкого моменту. Дружина дочекалася з російського полону свого чоловіка. 18 місяців він провів у російському полоні. Вона знала, що він живий і знаходиться в російській катівні, хоча до нього не дійшов жоден її лист. Кожного обміну вірила, що повернеться додому, і ось нарешті це сталося. Вони ще не наговорилися, не наобіймалися, адже звільнених спочатку оглядають медики. Та й сама Аміна ще не може збагнути, що її пекло невідомості нарешті закінчилося, і чоловік вдома. Прошу послухати.
Дочекалась чоловіка, і 18 місяців він пробув в полоні. Завдяки координаційному штабу я знала, що він в полоні через місяць. Він спочатку був безвісти зниклим, потім я дізналася, що він перебуває в полоні. Йому не дійшов жоден лист, все, що я дізнавалася, через хлопців, які були звільнені з полону. Один раз Росія його просто через МКЧХ підтвердила, ну на цьому все. Але без стану здоров'я, без місця утримання. Я хочу наголосити, що Росія не дотримується правил поводження з військовополоненими. Такі самі, як кореспонденція, це взагалі для них слово незрозуміле. Тому наші хлопці, вони живуть в невідомості.
Сьогодні додому повернулися бійці з різних бригад і напрямків, усім до 25 років, це здебільшого рядові та сержанти. Багато героїв в російському полоні були з 22-го року, початку повномасштабної. Насправді поспілкуватися зі звільненими бійцями було трохи складно, тому що вони втомлені, вони потребують медичної допомоги. Валерій, ось, наприклад, 23 роки, він сам родом із Запоріжжя, а боронив Маріуполь. У російській неволі він пробув 3 роки і потрапив у полон, коли йому було лише 20. Він був в абсолютному інформаційному вакуумі, до кінця не розумів, що сьогодні його таки нарешті везуть на обмін і він потрапить додому. Ми запитали в нього, чого хоче зараз найбільше, і каже, що поки що бажання насправді дуже елементарні.
Нам не давали ніякої інформації взагалі, нам не давали нових людей в камеру, які попадали в 24-му році. Зараз би хотів приймати нормальний душ, поспати.
Скільки бійців сьогодні повернулися додому, не оприлюднюють, але це тільки перша частина масштабного обміну в межах стамбульських домовленостей, за якими обміняти мають військовополонених віком до 25, важко поранених та тяжко хворих бранців, і також провести репатріацію, тобто обмін тілами полеглих. Я хочу зазначити, що цей обмін насправді мав відбутися декількома днями раніше, але росіяни вкотре вирішили пограти в свої брудні ігри і звинуватили Україну у його зриві і почали активно розганяти своє ІПСО. Насправді це вони проігнорували стамбульські домовленості, не включили в списки визначені категорії військовополонених, а також почали маніпулювати на темі репатріації. Але попри інформаційні ігри ворога, Україна послідовна в реалізації формули обміну всіх на всіх. Наступні етапи відбудуться, вони нині триває їхня підготовка. Прошу послухати.
Мають повернутися додому за принципом всіх на всіх. І над цим працює, наполягає українська сторона. Важко хворі, важко поранені і молодь 25 років і молодше. І, власне, частина цієї категорії, ми бачимо, повернулися сьогодні. Це молоді хлопці, 25 років і молодше, тим не менше, більша частина з них була в полоні з 22-го року.
Зустрічали звільнених полонених сьогодні, як я вже сказала, дуже багато родин, чиї рідні досі в полоні, чи вважаються зниклими безвісти. Вони втратили зв'язок зі своїми рідними багато місяців тому і відтоді намагаються самотужки знайти хоча б якусь інформацію про рідну людину, і тому приїжджають на обміни. Багато людей, як ви бачите, з портретами в руках, вони показують їх хлопцям, які тільки що повернулися, просять, щоб ті сказали бодай якусь інформацію, можливо, впізнають, можливо, побачать, і щоб надія хоча б підкріпилася фактами.
Я чекаю коханого чоловіка Нагорного Олексія Віталійовича. Чекаю його з Курського напрямку. Він зник в жовтні з 24-го року. Вони з побратимами, їх було семеро, мали піти на бойове завдання, але, на жаль, їхнє авто воно підірвалось на міні. Але є великі шанси, що всі знаходяться в полоні живі. Тримаюся заради нього, за нашого кохання. Якраз як він зник, у нас мала бути річниця, перша наша річниця. Дуже чекаю, що хоч якась буде вісточка за нього.
Не віриш, що його немає. Він, ну, як би сказати, не міг. Він пішов воювати з перших днів війни. І він все так у нього йшло, я ніколи не брошу, я буду до останнього. От він хотів все поміняти, він хотів виграти, хоча б якусь інформацію знати, хоча б просто, щоб сказали, що бачили живим.
Я нагадаю, що це вже 66-й обмін полоненими. Ми чекаємо наступних етапів і сподіваємось, що ворог не буде маніпулювати та якось зривати весь цей процес. І чекаємо кожного українського героя вдома. Олено.
Я вам дякую, Наталю, за таку детальну розповідь. Наталя Кулик розповідала нам сьогодні про перший етап обміну військовополоненими, про який тиждень тому домовилися у турецькому Стамбулі.
Вітаю, мене звати Вадим Карп'як. Починаємо розмовну частину нашого марафону. І перед тим, як першого гостя відрекомендувати, я відразу попрошу вас долучитися до збору на потреби 66-ї окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго. Їм потрібні дрони, і буквально за кілька хвилин вони будуть в нашому ефірі. Поки не втрачаємо час, підкинемо трошки гривень. А зараз з нами на зв'язку Віктор Трегубов, речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця. Пане Вікторе, вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Пане Вікторе, найпопулярніше сьогодні, наскільки я можу судити так суб'єктивно, питання, так а що там на кордоні, адмінкордоні Дніпропетровської області, тому що російська пропаганда просто захлинається криком, що вони вже вийшли на адмінкордон Дніпропетровщини.
Ні, не вийшло. Ну це якщо коротко. З учора просто, знаєте, в мене зазвичай є стратегія просто не коментувати російські вкиди, бо коментувати російські вкиди – це все одно поширювати російські вкиди просто з коментарем, що ні, це брехня. Це все одно, що носити бруд в руці і показувати, що ось від чого ми ухилилися тільки-но. Але, ну, якщо треба, то треба. Ні, росіян немає на кордоні Донецької та Дніпропетровської області. Так, ідуть бої на заході Донецької області, це безумовно так.
Угу.
Ні, росіяни не вийшли на адміністративний кордон. Ні, їхні повідомлення про це не є правдою, вони є брехнею і не першою брехнею навіть за останній тиждень.
Зрозуміло. Коротко і по суті. Тоді попросив би вас прокоментувати ситуацію на Покровському напрямку, тому що, наскільки можна зрозуміти з офіційних повідомлень, там наступ трошки змістився східніше Покровська до Костянтинівки. Що там відбувається?
Там на Покровському напрямку насправді кілька вже, ну там по всій лінії тиск іде. Там є і тиск, безумовно, частина тиску, якраз там, де вони намагалися йти у бік Дніпропетровської області, але не дійшли. Там є тиск на схід від міста, на схід, точніше від Мирнограду. І там є тиск безпосередньо ще далі на схід, по трасі Покровськ-Константинівка, вже ближче до Костянтинівки. Тобто фактично росіяни там наступати намагаються по всій довжині ось цього нашого Покровського напрямку, Покровського відтінку. Ну, це логічно, він у них і був найбільш активним, там постійно понад 50 боєзіткнень за добу, це стільки немає на інших. Але знов-таки треба розуміти, що це триває в них вже понад 2 роки. Покровський напрямок є головним для них вже понад 2 роки.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, також про ситуацію на Краматорському напрямку, що можете повідомити, найбільше цікавить, звичайно, ділянка в районі Часового Яру.
Ну, там якраз буквально вчора там було трішечки спокійніше, ніж завжди, але насправді це дуже активна, дуже гаряча ділянка. Росіяни постійно намагаються або пройти Часів Яр, або обійти його з півночі. Бої йдуть як в самому місті, так безпосередньо, так і в населених пунктах поблизу нього, так і просто в посадках поблизу нього. Росіяни дуже активно намагаються пройти там, саме тому, що далі на захід хочуть відкрити собі нові тактичні та оперативні можливості. Звісно, про це всі в курсі, звісно, всі зусилля докладаються до того, щоб не дати їм цього зробити.
Чи помітно, що росіяни десь накопичують великі резерви для того, щоб спробувати прорвати лінію фронту якимось механізованим ударним кулаком?
Мова не йде про те, що ні, зараз воно інакше виглядає. Мова не йде про те, що вони зараз якось ломануться десь як у там Другу світову, великим кулаком Гудеріан і все таке. Було б непогано насправді, бо було б велика кількість спаленої техніки та вбитих росіян. Але ні, насправді вони атакують малими групами, вони роблять більше ставку на швидкість, на приховані напади, на інфільтрування своїх підрозділів крізь українські порядки за рахунок тієї ж самої зеленки. Бо треба розуміти, що зараз бої йдуть не танковими клінями, а малими піхотними групами, що пересуваються за підтримки дронів. Ну і також артилерії, звісно.
Угу. І хотів ще поцікавитися, чи росте активність російська десь на харківському напрямку, яку там вони собі стратегію вибирають і який основний напрямок?
У Харківському напрямку в нашій зоні відповідальності це фактично постійні атаки в бік Вовчанську та Вовчанських хуторів. Їх не те, щоб багато, але вони стабільно йдуть буквально по одній лінії день в день. Тому тут навіть не знаю, що коментувати. Росіяни товчуться головою в одну точку, там вже впродовж теж 2-3 років.
Угу. Дякую, пане Вікторе, за детальний і чіткий аналіз. Віктор Трегубов, речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця. А далі, як я обіцяв, продовжуємо 66-ю окремою механізованою бригадою. Якраз збір на дрони для бригади у нас висить на екрані. Будь ласка, долучайтеся. А з нами Василь Денисюк, молодший сержант бригади. Пане Василю, вітаю.
Вітаю, бажаю вам міцного здоров'я.
Навзаєм. У мене зразу для вас від мого редактора новина. Уже 30 тисяч зібрали на дрони. Я потім детальніше розпитаю. Зараз закликаю всіх теж от брати картку, копіювати чи QR-код. А ви поки що розкажіть, пане Василю, будь ласка, яка оперативна ситуація в зоні вашої відповідальності, відповідальності бригади? Наскільки у росіян великий оцей чи безкінечний ресурс людський, щоб малими піхотними групами пробувати проникнути і пробити лінію фронту?
Загалом ситуація на Лиманському напрямку, зокрема і в смузі відповідальності нашої бригади, залишається складною вже доволі тривалий час. Противник не полишає спроб активних штурмових дій своїх. Хочу відмітити, що за останній час у зв'язку з настанням літа, червня, зокрема, коли найдовший світловий день в році, в нас бойові зіткнення стали дещо довшими. Тобто противник протягом бойового зіткнення встигає підтягувати свої резерви, щоб компенсувати втрати, які вже зазнає в бою. Якщо говорити про резерви їхні, власне, то ворога немає проблем з поповненням особового складу. Ми з допитів полонених знаємо, що зараз на нашому напрямку, зокрема, використовують колишніх ув'язнених російських, які добровільно обміняли ув'язнення на контракт з Міноборони РФ, або ж їх змусили це зробити. І загалом російських підрозділів в смузі відповідальності 66-ї бригади укомплектованість наразі становить від 70 до 90%.
Угу. Ви згадали про те, що довший світловий день, більше боєзіткнень. А останні дні Україну спека така накрила майже всю територію. Як це впливає на характер бойових дій?
Власне, кажу не більше бойових зіткнень, а довші бойові зіткнення.
А, довші.
Тобто це загалом вони відбуваються таким чином, що на виході російські штурмовики виходять малими групами, буквально по двоє, двійками. Вже наближаючись до наших позицій, з таких двійок складається ціле штурмове відділення, яке штурмує наші передові позиції. Щодо пересування, вони використовують зеленку. Вона, по-перше, дещо рятує від спеки. По-друге, вона маскує їх від наших дронів, ускладнюючи наші ураження противника.
Ця погода грає більше на користь тих, хто наступає чи обороняється зараз?
Ну, скажімо так, фізично важче наступати, звісно, що. Тому що у війну дронів російські штурмовики завжди мають підтримку дронів. Це розвідувальні дрони, дрони зі скидом або FPV. Вони ускладнюють роботу наших піхотинців, тобто наші піхотинці зачасту змушені буквально сидіти в укритті, щоб не бути враженими цими дронами. Здебільшого працюють інші засоби ураження. Наші дрони, артилерія, міномети. Тобто, якщо ми говоримо про те, що наші піхотинці в укритті, це бліндажі, які знаходяться під землею. Тобто там, звісно ж, холодніше, ніж для росіян, які в повній екіпі штурмують наші передові позиції. Тобто їм, звісно ж, складніше.
Угу. 50 тисяч уже зібрано. Дякую всім і кожному, хто не полінувався, не пошкодував і сфотографував цей QR-код і перекинув на потреби 66-ї бригади дрони. Потрібні дрони. І зараз пан Василь якраз от розповідає про те, що як вони там застосовуються, які саме дрони зараз в дефіциті, на що потрібно.
Не сказав, що прям в дефіциті, але буквально потрібно все. Тобто ми масштабуємо цей напрямок для того, щоб ще більш ефективно знищувати противника, і потрібні різні дрони. Це розвідувальні, як звичайні мавіки, так і великі крила, які залітають противнику глибше в тил. Ударні дрони, це дрони зі скидами, FPV різного калібру. Зараз на полі бою це найбільш ефективний засіб ураження.
А які російські дрони вам найбільше допікають зараз?
Найбільше, мабуть, FPV. Як звичайні FPV, так і FPV на оптоволокні працюють в нашій смузі відповідальності. Звісно, так само створюють проблеми і ланцети, є молнія, вони наносять більше ураження, ніж ті ж самі FPV, але вони дещо менш маневрені.
Угу. А знайшли спосіб якийсь, ну, я не прошу деталі, але хоча б спосіб, як боротися з цими FPV на оптоволокні, які не глушаться ребом?
Найпростіший спосіб, такий доступний будь-кому з бійців, це застосування стрілецької зброї. Поки більше деталей розказати не можу.
Зрозуміло. Ну, може, і не треба. Може, хай працюють наші інженери, бо я знаю, що в різних точках зараз працюють над тим, як навчитися їх знищувати і нейтралізовувати. Дякую дуже, пане Василю, і дякую всім. 60 тисяч – остання цифра, яку я чув у вусі, але це теж копійка до копійки, тисяча до тисячі. Будуть дрони, будуть запчастини до дронів, а будуть дрони, не буде росіян. Отак це працює математика. Василь Денисюк, молодший сержант 66-ї окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго, був з нами на зв'язку.